Що ж, Венздей повертається, але тепер без любовних трикутників, зате з дивним культом навколо самої Венздей, а також новим монстром, монстром колишнім і міцнішою лінією дружби. Видання The Guardian влучно назвало серіал суперпродуктом, де є і детектив, і комедія дорослішання, і надприродний трилер. Також свою роль відіграла і вічна мода на ностальгію для трошки старшого покоління, адже багато хто пам'ятає фільми 90-х про сімейку Адамсів, де роль похмурої дівчинки Венздей виконала Крістіна Річі.
Wednesday Addams.
То чого ж і кого нам очікувати або не очікувати у другому сезоні Венздей? Зрозуміло, що Дженна Ортега знову з'явиться в титульній ролі Венздей Адамс. Ба більше, цього разу Ортега виступить і як продюсерка проєкту. Але, на жаль, чи на щастя, не обійшлося і без втрат у касті. Справжній скандал розгорівся навколо актора Персі Гайнса Вайта, який у першому сезоні грав Ксав'єра Торпа, друга Венздей. У січні 2023 року проти 22-річного Вайта висунули звинувачення в сексуальному насильстві. У соцмережах з'явилися анонімні дописи про те, що кілька років тому актор буцімто влаштовував вечірки з неповнолітніми і домагався сп'янілих дівчат. Ці заяви спричинили хвилю обурення, і частина фанатів Венздей навіть запустила кампанію з вимогою прибрати Вайта з серіалу. Сам актор у червні 2023 року виступив із запереченнями, назвавши звинувачення неправдивими. Netflix довгий час зберігав мовчання і офіційно не коментував ситуацію. Але коли у травні 2024 року оголосили склад другого сезону, то Персі Вайта там не було.